Приходить до публічного будинку старенький, років під 90. Ледь на ногах стоїть, трясеться увесь. Йому кажуть: "Ой, ти куди, старий? Тобі кого треба?" А він: "А давайте мені усіх, хто є." Ну, хазяїн барин, заходить одна, хвилин 30 немає. Потім ледве виповзає, вся задоволена. Каже: "Ху-ху-ху, у мене жодного разу такого кохання не було." Потім друга, потім третя, та сама пісня. Всі в шоці. Зібрали оркестр, накрили святковий стіл. Ну, треба ж привітати ветерана. У нього питають: "А як же так, в такому віці? Поділіться досвідом. У чому секрет успіху?" А дід каже: "Ха-ха, так якось, так вдало паралізувало." Старий Хотабич прокидається вранці зі страшного похмілля. Тягнеться рукою до бороди, а бороди немає. Жодної волосинки. Хвата за голову, а на голові теж немає. Він рукою під пахву. І там порожньо. Обережно відтягує труси. Фу, слава Богу! Хоч на пиво лишилося. Сидить чоловік у кафе, квасить, повз проходить черниця, ловить погляд мужика і каже докірливо: "Як ти можеш марнувати своє життя у цьому притулку розпусти?" То немає тут ніякої розпусти, сестро. "Ганно", гнівно відповідає черниця. "Так, Ганно, все нормально, я просто п'ю. І це гидко Господу", каже черниця. "А ти сама, сестро Ганно, пробувала хоч раз?" запитує мужик. "Ні", обурено вигукує черниця. "Так а як ти можеш стверджувати?" запитує мужик. "Ось я зараз куплю тобі випивку, і ти спробуєш." "А ніколи! Щоб люди бачили, як черниця п'є спиртне? Ну, я попрошу, щоб тобі налили в чашку", каже мужик. Ну, монашка неохоче погоджується. Чоловік підходить до стійки і каже: "Чуєш, дай мені дві склянки горілки, але одну налий у чайну чашку." Бармен обертається. "Хе-хе-хе, що, знову сестра Ганна? Е?" Ніч, гори, намет, серед ночі крик: "Загинай! Загинай! Загинай!" Розштовхали сплячого мужика, який репетував. Запитують, що трапилося? Ой, та сниться мені сон! Лізе в намет снігова людина. Ручки здорові, пальці величезні. Засунув мені палець у дупу і над прірвою тримає. А я чую і з пальця зісковзую. Ну ти й дурне. От дебіл, от довбань. Фу.